Здавалося б, це так дитячі іграшки, а насправді їх купують дорослі для себе, щоб потішити свою внутрішню дитину.
Такі іграшки для дітей і дорослих створює чернігівська майстриня Юлія Завада. Раніше жінка працювала зовсім не на творчій професії – бухгалтером, оператором ПК. Але захоплення шиттям і малюванням супроводжувало її ще з дитинства. Проте серйозно ним захопилася майстриня 16 років тому, під час першого декрету. Шиє іграшки майстриня на швейній машині, за якою працювала ще її бабуся.
Недавно я прочитала, що це доволі складна робота. Ну, я згодна з одного боку, а з іншого мені подобається, тому що я тут поєдную два свої захоплення – шиття і малювання. Тобто я роблю собі холст для малювання у вигляді іграшки і тоді малюю.
Здебільшого майстриня створює кавові іграшки. Це особливий різновид м'яких іграшок ручної роботи. Особливість його в тому, що такі іграшки мають тонкий приємний аромат кави, оскільки в процесі виготовлення таких іграшок майстриня використовує кавовий розчин, змішуючи його з наповнювачем.
Треба спочатку пошити заготовку, потім її обробити там спеціальним кавовим розчином, і туди додається клей ПВА, що дає цю ґрунтову основу для подальшого малювання. Потім я підсушую їх в духовці, і потім вже я малюю, малюю вже остаточно, тобто фарбами акриловими малюю на цьому виробі.
Окрім звичайних кавових іграшок, майстриня створює портретні.
У мене два такі замовлення було, що я портретні котики малювала. Це жіночка просила зробити любимчика, щоб надіслати його за кордон. Мене цікавлять портретні ляльки. Я ось зробила вже їх. 1, 2, третю зробила в минулому році. І ось на початку року знову в мене було замовлення таке цікаве. Портретне сходство — це для мене також цікаво його досягти, щоб людина себе впізнала.
Різноманіття іграшок, створених Юлією Завадою, вражає. Тут і новорічна символіка, і персонажі, різні тварини, ляльки. Окрім створення іграшок на замовлення, майстриня бере участь у благодійних ярмарках. Також часто проводить на своїх сторінках у соцмережах безпрограшні лотереї, а 50% отриманої суми передає військовим.